Вітаю, дітки! У 3-4 травня в Україні відзначають свято вишиванки. Наші пращури ставилися до вишитої сорочки як до святині. Цей одяг передавався від покоління до покоління, зберігався як реліквія. Прадавні українці сприймали вишиванку як оберіг, що символізував міцне здоров'я, красу та силу роду. Люди вважали, що орнамент захищає власника від недобрих поглядів, будь-яких невдач та хвороб. Вишиванка також допомагала розрізнити своїх і чужих. Особливості візерунку, колір вишивки та колір полотна видавали тих, хто стоїть перед тобою. Вишиванка рідна, ну хіба не диво, в ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка. Кольори сплелися в ній в узори й квіти, щоб були щасливі і сміялись діти. Я пропоную вам зробити сьогодні аплікацію вишиванки у вигляді орігамі. Орігамі – це такий спосіб складання фігурок із паперу. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, ножиці та фломастери. Спочатку згинаємо лист від куточка до протилежної сторони і відрізаємо зайву полоску. В нас вийшов ось такий трикутник. Від довгої сторони згинаємо так, щоб куточок торкнувся протилежної сторони. Це буде рукав. Так само згинаємо з іншої сторони. Низ рукава згинаємо знову куточком до сусідньої сторони. Потім вивертаємо та згинаємо ці куточки всередину, щоб їх не було видно. Згинаємо з двох сторін трикутнички та також заправляємо їх всередину. У нас вийшла ось така вишиванка. Але щоб вона була красива, нам потрібно її прикрасити. Спочатку беремо червоний фломастер і малюємо смужки зверху по лінії комірця та на обох рукавах. Червоний колір позначає безмежне щастя, самовіддану любов та матеріальний достаток. Потім малюємо три квіточки по довжині сорочки попереду. Далі серединки малюємо жовтим кольором. Жовтий колір – це символ меду, пшениці, добробуту і багатства. І зеленим кольором малюємо листочки.
Зелений колір асоціюється з молодістю, красою, безтурботністю і весною. Так само далі прикрашаємо рукава. Спочатку малюємо червоні квіточки, далі жовту серединку та листочки. І наостанок чорним фломастером ми малюємо невеличкі смужечки. Чорний колір означає родючість та продовження роду. Ось така гарна вишиванка вийшла у мене. Зробіть і ви. Бажаю успіхів! До побачення!